Квасник. Колись квас був не просто напоєм, а національним брендом. А тримали його в чому? У кваснику. Квасник – глиняний або дерев'яний посуд для квасу. Його форма зберігала напій прохолодним і ароматним, а ще була справжньою окрасою кухні. Уяви собі старовинний холодильник у міні-версії. Холодний квас завжди під рукою. Квасник – перший чилер в історії. Охолоджує, прикрашає стіл і додає настрою навіть у спеку. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Глиняк. Сучасні тарілки б'ються в підлогу і в сміття, а от глиняк падав і служив далі. Глиняк – це глиняний посуд, зазвичай глибока миска чи горщик. У ньому і борщ варили, і кашу, і молоко тримали. А головне, усе в ньому мало особливий пічний смак. Це як старовинний мультиварка термос. Зварив, поставив у піч, і страва доходить сама. Глиняк – це доказ, що посуд може бути одночасно і практичним, і витвором мистецтва, навіть без бренду Made in China. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Куманець. Хочеш побачити наймодніший глечик давнини, який возили на весілля замість подарунків? Куманець. Куманець – це глиняний глек із вузьким горлом та довгим носиком, часто прикрашений візерунками. У ньому носили напої, від квасу до горілки. Це був не просто посуд, а показник статусу господаря. Уяви собі дизайнерську пляшку з кераміки, яку і на стіл поставиш, і у похід візьмеш. Куманець – це сільський термос люкс, тримає напій, підкреслює стиль і завжди викликає повагу на весіллі. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Кадуб. Бочка, яка не просто стояла в кутку, а була головною зіркою кухні. Як вона звалась? Кадуб. Кадуб – це величезна дерев'яна діжка для квашення капусти, огірків чи зберігання води. У ньому могли замочувати білизну чи навіть купати дітей. Один посуд на всі випадки життя. Це як універсальний контейнер Ікеа, тільки без пластику, і служив він не рік, а десятиліттями. Кадуб – то старовинний аквапарк і холодильник в одному. Хочеш капусту – бери, хочеш купатись – наливай. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Гарбузівка. Думав, що з гарбуза тільки кашу та хелловінову морду можна зробити, а от і ні, колись гарбуз ставав пляшкою. Гарбузівка – це висушений та вискоблений гарбуз, з якого робили посудину для води, молока чи навіть горілки. Легка, міцна, не б'ється. Ідеальна тара для чумацьких мандрів. Уяви собі термос або пляшку для походів тільки двісті років тому і вирощену на городі. Гарбузівка – то перший екошекер у світі. Модна, натуральна і завжди під рукою. Тільки виріс, висушив і маєш пляшку на роки. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Дзбан. Чуєш, як тебе хтось назвав дзбаном, не спіши дякувати. То не комплімент, а попередження. Дзбан – то такий великий глиняний глек. В нього багато місця, але користі з нього тільки як воду нальєш. Порожній стоїть, і шуму наробить, і толку ніякого. Буває така людина, голосно балакає, розмахує руками, а як послухаєш, то ніби з порожнього дзбана налили. Гарно брязкотить, але нічого в рот не попадеться.
Тож пам'ятай, краще бути маленькою кружкою з теплим чаєм, ніж здоровим порожнім дзбаном, що тільки пил збирає. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.